Вітаю, друзі! Показую нову ітерацію віртуального акумулятора для станцій, в яких величезна кількість алярм-логів, <clears throat> помилок про High Charge Current Alarm або Max Cell Voltage Alarm, або, ну, тобто все, що відноситься до акумуляторів, які налаштовані виробником на бути дуже тривожними акумуляторами, тому що напруга на комірці стала вища на 1 соту вольта після 3,45, наприклад. Так? І коли в акумуляторах налаштована, коли в самих BMS-ках налаштована ситуація, де при 3,45 вольта або при 3,50 вольта у вас все ще добре, ні одного повідомлення типу warning, типу попередження, що щось відбувається, а вже при 3,46 це вже прям аварія. І, відповідно, ігнорувати ці помилки не добре, тому що все ж таки треба бачити ситуацію, що відбувається по акумулятору. Але і як в тій казці про вовки, коли кричати забагато разів вовки, а їх немає, то втрачається пильність і система може принести дуже неприємний результат в тому, що там акумулятор здохне чи щось таке, та, або все ж таки впаде в помилку і закрешиться. Значить, як бачите, алярм логів дуже багато в цій станції. Та. Останній був, от я вже дивлюся, нарешті добився результату, щоб воно не кричало, тому є що показати, був 50-40 хвилин тому. Так? Значить, яким чином була реалізована ситуація, це декілька моментів. Так? Значить, моменти, давайте ми цей алярм знищимо. От якраз 44 хвилини тому вже була тривога остання. Так? Значить, по-перше, в DVCC було зроблено деякі речі. Це включені обмеження струму заряджання, але оце динамічно виставляється, покажу як. І була створена віртуальна батарея. Так? Була створена віртуальна батарея, в якій додано нову логіку. Значить, ця віртуальна батарея, звісно, що була створена в Node-RED. В системі стоїть 230 Ах JKBMS.
Налаштована, я не знаю ким, там, здається, є якісь гарантійні речі, що туди не залізеш. Що унікального саме в цій батареї? Це така собі еволюція по відношенню до попередніх рішень, які вже були на каналі. Значить, унікальним є те, що цей акумулятор, його поведінка доволі така агресивна, коли він наближається до... Тобто, коли він стає от 3,40, перші помилки починають вивалюватися. Ось давайте подивимося. Значить, коли на комірці 3,40, та? От комірка 3,40, немає зафіксованих даних, що тут вище. Я не аналізував, може вони є, якщо скачати аналітику, але на графіку я їх не бачу. Так? Тобто, грубо кажучи, 3,41 вольта на комірці і акумулятор вивалює, що за високий струм зарядки. При тому, що він не обмежує в цей момент струм зарядки так, як би цього хотілося. Так? Тобто було би дуже добре, якщо б він в цей момент поставив сам автоматично, БМС поставив би струм зарядки в 5 А, в 1 А. Та замість кричати алярм. Тобто йдеться мова про некоректно налаштований БМС або БМС з помилкою. Так? Версія прошивки, версія конфігурації, до якої є або нема доступу, і так далі, і тому подібне. Яким чином обходитися в цій системі? Так? Як обійти ці проблеми? Значить, якщо подивитися на ситуацію, що відбувається з самим акумулятором, для того, щоб можна було зрозуміти взагалі, в чому проблема. Значить, проблема не тільки в тому, що напруга зависока, а проблема в тому, що дисбаланс комірок є, тобто він тут наверху збільшується, бачите? Тобто є комірки, в яких напруга нижча, 3,30 навіть падає. Тобто, коли починає агресивно працювати балансир, напруги починають скакати. Та? Це повідомляє сама, БМС, сам акумулятор. Так? Тобто тут, швидше за все, спрацьовує алярм не тільки по зависокій напрузі на комірці, але і за великій дельті між комірками. Та? Ось, в цьому моменті бачимо різницю між найвищою і найнижчою в 0,1 вольта. Так?
Тобто спрацьовує декілька тривог одночасно. Напевно, через це він і вивалює по алгоритму саме помилку за високий струм заряду. Так. Відповідно, що було зроблено для того, щоб заспокоїти цю систему, це алгоритм. Значить, що в цьому алгоритмі зроблено? Це ось ми бачимо навіть на цьому верхньому рівні, де система заряджається, де є 53,5 вольта напруга, де є різниця між, тобто є 3,35 вольта на найвищій комірці. Навіть в цьому випадку JKBMS не обмежує напругу, ну, не обмежує струм заряду. Тобто, ну, якщо так часто відбуваються тривоги, то алгоритм мав би хоч трошки якось це зменшити. Так? Ну, тому що він в такому тригерному режимі. Працює, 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 тут бац, якась одна комірка 3,45, і зразу він падає в аварію, виставляє 0, система кричить, пищить і так далі. Так? Значить, що було зроблено? Було зроблено три різних підходи. Перший підхід: якщо напруга на акумуляторі вища, ніж 54,1 вольт, обмежити струм зарядки в 10 разів. Значить, зараз на цій системі поставлений напруга плаваюча 53,5 вольта. Не 54, а дали трошки менше, бо інакше він просто в рознос починає йти кричати. Нервовий БМС. Далі, якщо рівень зарядки більше, ніж 70%, зменшити в 8 разів струм. І якщо на комірці напруга більша, ніж 3,35, тобто 3,36, то зменшити струм в 10 разів. Так. Ну і остання умова, якщо прийшов перший повідомлення про зависокий струм заряду від БМС, то на 100 наступних секунд зменшити струм заряду в 20 разів. Так? Таким чином, що відбувається ну, в процесі роботи? По-перше, от як видно, як вона заходила в цю проблему, та, зі струмом зарядки 38 А. І зараз вона стоїть і продовжує, ось тут червоний рівень заряду продовжує зростати. Так? Тобто, об'єктивно, в JKBMS алгоритм занадто швидкий, він очікує, що він встигне відбалансувати ці комірки. Не встигає. Він входить в аварію. Так? High Charge Current Alarm.
Відповідно, зараз з цим алгоритмом при умові появлення першої проблеми він автоматично стане ось таким. Не 38 ампер, та, із зарядкою 39 ампер в акумулятор, а він стане 3 ампери, як бачите. Так? Тим самим це все червоне зникне. От воно після внесення останніх змін, воно зникло і взагалі вже зараз не з'являється. При цьому струм, точніше рівень заряду, як бачите, він зростає. Тобто він, отут я почав активно вмішуватися, вніс цей алгоритм, струм почав активно знижуватися, так? Дисбаланс почав активно зменшуватися, а заряд акумулятора продовжує рости. Йому достатньо цих от скільки, 2,3 ампера, чи скільки він там заряджає, 7 ампер, 5, 6, ну, в залежності від того, коли зловлений момент. Йому достатньо цього струму для того, щоб встигнути збалансувати комірки. Ось. Не вилазити за межі 3,4 вольта взагалі. При цьому перестав повністю вивалювати помилки і перестав кричати, що у вас на DC-шині є якісь проблеми. Ось. Наступною ітерацією цього алгоритму буде, ну, треба протестувати ще його на довгостроковій перспективі хоча б тиждень, буде зробити йому не такі жорсткі кроки, де обмежити в 20, в 10, в 8 разів, а буде зробити йому плавну зміну. Є в мене на іншій станції вже цей алгоритм встановлений. Підхід він завжди декілька стадій. Тобто перша стадія – знайти межі. Межами в даній установці, та, в даній системі є ось ці цифри. Це 70 рівень заряду, це напруга 54,1, це коефіцієнт 10, 8, 10, 20 і це напруга на комірці 3,35. Так. Наступним етапом є внести всі ці зміни в те, щоб ось ці цифри, в скільки разів зменшувати обмеження струму, вони були плавними. Тобто, якщо при 70 рівню заряду це має бути 8, або навіть не так, при 70 рівню заряду це має бути умовних 5, при 80 це вже має бути 10, при 90 це має бути 15, і там при 95 це вже має бути 20 коефіцієнт, так? Так званий тейпер. Так? І тоді робота системи буде набагато плавнішою і швидше заряджатись буде акумулятор. Тому що всі ці коефіцієнти, вони сповільнюють досягнення акумулятором 100%. Ну і, звісно ж, крім в такому випадку, балансир і розбаланс на комірках буде набагато менше скакати. Дякую вам за увагу.